6 грудня 1999 року Генеральна асамблея проголосила період з 4 по 10 жовтня Всесвітнім тижнем космосу. З тим, щоб відзначати той внесок, який вносить космічна наука та техніка у поліпшення добробуту людини. Зазначені дати воскрешають в пам'яті такі події, як запуск 4 жовтня 1957 року першого штучного супутника Землі «Супутник-1» і вступ в силу 10 жовтня 1967 року договору про принципи діяльності держав з дослідження і використання космічного простору. Вперше ідея заснувати Світовий тиждень космосу виникла на 3-й Всесвітній конференції ООН з космосу. На цьому форумі делегація Марокко висунула пропозицію про проголошення 20 липня Всесвітнім днем космосу, приурочивши цю дату до дня висадки експедиції США на місяць. Пропозиція Марокко була сприйнята дуже неоднозначно. Більшість делегацій висловилися на підтримку ідеї проголошення спеціального Всесвітнього дня космосу. Проте сама дата викликала широку дискусію. Космічна ера в історії людства почалася 4 жовтня 1957 року, коли вперше в світі здійснився запуск першого штучного супутника Землі. З урахуванням цієї аргументації внесли поправки до марокканської пропозиції і запропонували 4 жовтня в якості дати Всесвітнього дня космосу. Деякі країни внесли зустрічну пропозицію відзначати цю дату 10 жовтня, коли набув чинності договір про космосу. А представник ФРН навіть запропонував передати це питання для опрацювання до Комітету ООН з космосу. У розпал дискусії несподівану пропозицію вніс делегат Ірану. Він запропонував святкувати не Всесвітній день космосу, а Світовий тиждень космосу, який можна було б почати 4 жовтня і закінчити 10 жовтня. Така несподівана пропозиція знайшла підтримку у більшості країн. Пропозиція про Всесвітній тиждень космосу була підтримана учасниками конференції одноголосно. Отже, 6 грудня 1999 року рішення про проведення Всесвітнього тижня космосу було ухвалено одноголосно. Захід координується Організацією Об'єднаних Націй за підтримки Асоціації Всесвітнього тижня космосу. Разом вони обирають тему події. Вперше її провели 2000 року на тему «Запуск космічного тисячоліття». Програма складається з освітніх та інформаційних івентів, які проводяться космічними агентствами, аерокосмічними компаніями, школами, планетаріями, музеями і астрономічними клубами по всьому світу в однакові терміни. До участі запрошуються всі охочі. Особливо організатори раді бачити студентів, школярів і їхніх учителів. За час свого існування свято набуло всесвітнього значення.
Проведення таких міжнародних днів є потужним інструментом для підвищення інформованості людей. Всесвітній тиждень космосу дає змогу багатьом зацікавленим організувати заходи на тему навколоземного простору. ООН і космічні агентства різних країн за підтримки шкіл і університетів розповідають про переваги освоєння космоса, мотивують молодь займатися наукою, технологією, інженерією та математикою. Крім того, вони заохочують використання технологічних інноваційних розробок для космосу та сталого економічного розвитку країн, а також сприяють тісній міжнародній співпраці в галузі космічної діяльності та освіти. Що таке космос? У загальному розумінні космос – це впорядкована або гармонійна система. Слово походить від грецького терміна, що буквально означає порядок або орнамент, і метафорично світ, і є протилежним поняттю хаосу. Сьогодні це слово зазвичай використовується як синонім латинського слова «всесвіт». У багатьох слов'янських мовах, таких як українська, болгарська та сербська, слово «космос» також означає космічний простір. Нейтронні зірки можуть обертатися зі швидкістю 600 обертів в секунду. Нейтронні зірки – одна з можливих кінцевих точок еволюції зірок високої маси. Вони народжуються в результаті вибуху супернової зірки, яка згортається, і згодом надзвичайно швидко починає обертатися. Нейтронні зірки можуть здійснювати до 60 обертів за секунду після народження. За особливих обставин ця швидкість може зрости до понад 600 обертів за секунду. Космос повністю безшумний. Звукові хвилі потребують середовища для подорожі. Оскільки в вакуумі космосу немає атмосфери, царство між зірками завжди буде мовчати. Світи з атмосферою і тиском повітря дозволяють подорожувати звуку. Отже, тому на Землі і, ймовірно, в інших планетах багато шуму, а в космосі його нема. Сліди космонавтів корабля «Аполлон» на місяці, ймовірно, залишаться там щонайменше 100 мільйонів років. Оскільки на місяці немає атмосфери, немає вітру чи води, які можуть розмити або змити сліди космонавтів корабля «Аполлон». Це означає, що їх сліди та відбитки космічного корабля та викинуті матеріали залишаться недоторканими на місяці дуже довго. Вони не залишаться там назавжди. Місяць все ще динамічне середовище. Насправді його постійно бомбардують мікрометеорити, а це означає, що ерозія все ще відбувається на місяці, просто дуже повільно. Більше енергії від Сонця потрапляє на Землю щогодини, ніж планета споживає за рік. За останні 15 років використання сонячної енергії зростає зі швидкістю 20% щороку. Згідно за даними Yale Environment, світ почав використовувати на 30% більше потужності сонячної енергії в 2017 році. Тобто 98,9 ГВт сонячної енергії було вироблено в тому році.
Найбільший астероїд у нашій сонячній системі – це космічна скеля на ім'я Цецера. Астероїд, який іноді називають карликовою планетою, має діаметр майже 600 миль. Він на сьогодні найбільший в поясі астероїдів між Марсом і Юпітером і становить цілу третину маси пояса. Площа поверхні Цецери приблизно дорівнює площі суходолу Індії чи Аргентини. Безпілотний космічний корабель Даун щойно закінчив свою місію на орбіті Цецери, і його мета була допомогти нам краще зрозуміти космос. Один день на Венері довший, ніж один рік на Землі. Венера має надзвичайно повільне обертання осі та витрачає близько 243 земних днів, щоб пройти один повний цикл. Цікавим фактом є те, що Венері потрібно менше часу в земних днях, чим Землі, щоб здійснити одне обертання навколо Сонця – 226 днів. Крім того, Сонце встає кожні 117 земних днів, а це означає, що Сонце піднімається лише два рази протягом кожного року, що технічно відбувається протягом одного дня. Оскільки Венера також обертається за годинниковою стрілкою, Сонце встане на заході і зайде на сході.